Привіт, друзі! Якщо вірити Ілону Маску, без Starlink фронт би розвалився. Виходить, він сам особисто, сам Ілон, тримає оборону України, чи це все ж таки роблять ЗСУ? А якщо завтра Маск передумає? Давайте розберемося. А наперед попрошу вас поставити вподобаєчку, підписатись. Саме так алгоритми Ютубу промотують відео. Отже, у своїй власній соціальній мережі X, тепер у політиків у Вашингтоні мають бути у кожного своя соцмережа. У Маска X, у Трампа Truth Social і так далі. Так от, Маск у себе на сторінці написав, що якби не Starlink, фронт би розвалився. Тобто, це що, натяк? Або навіть прихована загроза? Та навіть не загроза, а погроза. Звучить так, ніби Маск нагадує всім, що він може вимкнути всю систему у будь-який момент. А що було б, якби українці довірилися його словам і не шукали альтернатив? Правильно, залежність від примх мільярдера. Чесно кажучи, я особисто не очікував, але у цей інформаційний двобій вступив очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський, де він прямо пише: ми платимо за Starlink для України близько 50 мільйонів доларів на рік. Та й правда, якщо ви зараз побачите централізовано завезені апарати, безпосередньо ці термінали Starlink, то реально десь половина сьогодні оплачується саме офіційною Варшавою. Це десь приблизно 25 тисяч штук. Тобто це ж не благодійність Маска, а оплачена цілком послуга. І тут виникає питання: якщо така кількість оплачується лише однією Польщею, то чому Маск поводиться так, ніби це його особиста пожертва? Маск, до речі, не змовчав. Він відповів, цитую: «Тихо, маленький чоловіче, ви платите незначну частину вартості». Ого, який дипломатичний стиль. А потім додає: ми ніколи не вимкнемо Starlink.
Стоп, чекайте. Але ж, умовно кажучи, хвилину тому він фактично пригрозив відключенням. То що ж це було? Маніпуляція? Бажання вкотре нагадати про свою всемогутність? До речі, як на мене, в тому пості Маск навіть поставив себе вище за самого Трампа. Цікаво, чи сподобається це Донні? Але, до речі, цей двобій вийшов за межі безпосередньо двох сторін. Ми побачили ще й позицію держсекретаря США Рубіо. І ще один герой Твіттера в дівоцтві, Рубіо, власне, нахамив польському міністру. Без Starlink Україна уже програла. Чудово. Тобто героїзм українських воїнів, просто десятки, сотні тисяч загиблих, військових, цивільних – це дрібниці. Головне ж технологія, правда? Одна технологія Starlink. Це заява, як на мене, це просто пряме приниження українських захисників, які щодня ризикують життям. Дивно, що саме ця риторика лунає з уст американських політиків, які, ну, хоча б донедавно підтримували Україну. Хоча останні півтора місяці я, чесно кажучи, зараз абсолютно не впевнений в такій позиції. І, власне, і тут не змовчав вже шеф безпосередньо Сікорського. Дональд Туск, прем'єр Польщі, у своєму вже пості X, як ми бачимо, політика зараз там робиться активна. Він вже натякає на зарозумілість американців. Справжнє лідерство – це повага до партнерів. Очевидно, що союзникам такий тон не подобається, який іде безпосередньо з Вашингтону. Польща, як і Україна, вже давно довела свою спроможність захищати демократію, і подібні висловлювання виглядають як спроба знецінення внеску Європи у боротьбу з російською агресією. Я тут кажу і про Україну зокрема, тому що ми є невід'ємною частиною Європи. Знаєте, і тут той же Рубіо підкидає додаткового хмизу у багаття своєю новиною про те, що Штати скорочують 83% програм USAID.
До речі, ви в курсі, що 5 тисяч терміналів, які були передані Україні, в тому числі для цивільного сектору, вони безпосередньо передавалися USAID. Так, Starlink фінансувався, відповідно, закупівля через відповідну агенцію, яку так Маск активно критикує. І що ж тепер буде з цими 5 тисячами терміналів? Невідомо. Але ясно одне: рішення про скорочення допомоги ухвалюється без врахування реальних потреб. Є ще один нюанс. 3 тисячі із цих терміналів, із цих 5 тисяч, були підключені до спеціально захищеного каналу SpaceX Starshield і фінансувались якраз оцей канал спеціальний через Пентагон. Ну тому і питання, а чи працює це зараз, коли американська військова допомога поставлена на паузу з перспективою остаточної зупинки? Отже, насправді, це ще один сигнал для України. Не покладатися на вічну підтримку стільки, скільки знадобиться, а шукати власні рішення, диверсифікувати канали постачання. Що стосується Starlink, альтернатива є. Французький оператор Eutelsat веде переговори з Європейським Союзом. Провайдер за кілька місяців може надати 40 тисяч терміналів. Прямо скажу, функціонал буде обмежений, але все рівно це дасть змогу Україні мати резервний варіант. І хоча наразі він не настільки просунутий, як Starlink, та принаймні від французьких партнерів ми ще не чули загроз відключення. Інші альтернативи? Ну, в далекосяжній перспективі Європа все ж таки працює над власною системою супутникового зв'язку, яка зможе частково дублювати функції Starlink. Крім того, Україна має досвід у створенні власних технологій, зокрема безпілотників, тому тут не обов'язково потрібен і безпосередньо інтернет супутниковий. Ну, взяти, наприклад, застосування безпілотників на тій же оптиці, і тут, в принципі, і не потрібна така супутникова варіація. Тому все це, звичайно, потребує часу, ресурсів, але стратегічно це правильний крок. Тому я переконаний, що тиск через Starlink не спрацює. Україна не розвалиться від твітів Маска. Збройні сили України не припинять свою роботу завдяки Ілону, а вони будуть робити свою справу завдяки власній мужності та підтримці українського народу і наших партнерів. Технологія важлива, звичайно. Ми розуміємо, що ця війна теж є технологічною. Але ще важливі воля до перемоги і безпосередньо боротися з несправедливістю. Ця ситуація ще раз показала, треба бути готовими до всього. Ворог не тільки на фронті, не тільки. Але Україна має шукати, звичайно, альтернативи, розвиватись і власні технології теж впроваджувати, і менше залежати від забаганок окремих бізнесменів, які навіть при владі лишаються бізнесменами. Тому не ведіться на маніпуляції, слідкуйте за новинами та підписуйтесь на канал. Разом ми сильніші і слава Україні!